Поговоримо про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Там теж спекотно. Причому, знаєте, там нам допомагає трохи погода чи природа, навіть не знаю, чи якісь всевишні сили, які розуміють, що Росія – це окупант. Тож у Криму спалахнули масштабні пожежі. І от від учора росіяни продовжують гасити загоряння в Коктебелі на 30 гектарах. Про це повідомило окупаційне МНС Криму на своєму каналі у Телеграм сьогодні вранці. Загалом пишуть, що до ліквідації одразу 5 загорань окупанти залучили 524 рятувальника та 92 одиниці техніки. Горить там у них потужно, тому що не вдається все своєчасно гасити, але таки вже пожежу загасили у садовому товаристві «Дружба» села Урожайне Сімферопольського району. Вона сталася ще вчора вранці. Її площа складала 15 гектарів, але не могли з нею розібратися теж дуже довго, майже цілий день її гасили. Також ліквідували пожежі і на території Феодосійського дільничого лісництва площею 15 гектарів. А ще Грушевського дільничого лісництва, там горіло 2 гектари. Ну а у селищі Новофедорівка Євпаторійського району горіли одразу 17 гектарів. Там, до речі, постраждали два приватних будинки. Ну а зараз авіація МНС Росії продовжує гасіння пожежі вже в Коктебелі. Я нагадую, зранку вертоліт Мі-8 МНС Росії скинув станом на цю мить уже 60 тонн води. Адже площа загорання становить 30 гектарів і приборкати полум'я поки що не вдається, пожежа поширюється. Давайте послухаємо.
На территории Республики Крым продолжается борьба с лесными и ландшафтными пожарами. Их распространению способствует установившаяся аномально жаркая погода, а также сильные порывы ветра. Наиболее крупные пожары сегодня были зарегистрированы в районе села Урожайное Симферопольского района, поселка Новофедоровка Сакского района, села Курское Белогорского района. Наиболее крупный пожар сегодня продолжают тушить в районе поселка Коктебель. Для тушения данного пожара привлечена авиация МЧС России, а также Росгвардии. Привлечена аэромобильная группировка Главного управления. На пожаре созданы 4 боевых участка. На данный момент угрозы распространения пожара на населенные пункты нет. Авиация выполнена более 70 сбросов воды.
Ну і також ще раніше повідомлялося, що у Криму оголосили штормове попередження на 15-19 липня, тобто з 15 по 19, ось, власне, через аномальну спеку до плюс 38 градусів, що на 7 градусів перевищує взагалі кліматичну норму півострову. Тож, як бачите, недаремно я сказала, що природа чи якісь всевишні сили, вони зараз на нашій стороні і допомагають нам виганяти окупантів з нашої рідної землі. Хотілося, щоб вони би там всі, знаєте, перелякалися, ну і масово почали покидати незаконно окупований півострів України. От як отой, знаєте, останній російський військовий корабель, який теж виїхав вчора з Чорного моря, виплив ось так от.
Бо ми ж всі розуміємо, що зрештою всі ті, хто підтримують криваву війну Путіна проти України, повинні усвідомлювати, що от карма повертається, вона працює, ну і вони нарешті починають відповідати за всі свої злочинні дії, тому що навіть просто те, що вони підтримують Путіна, пишаються ним, ну і, власне, часто закликають ще більше бомбити Україну, щоб повністю стерти її з обличчя землі, це також величезний злочин. Ну і не забуваємо про тих окупантів, які приходять на наші українські землі, щоб їх завойовувати і вбивати нас, українців. І ще один такий важливий момент. От продовжується також сезон бавовни на Білгородщині, але найцікавіше там відбувається зараз. Знаєте чому? Тому що до них досі не доходить, що треба звертатися до Путіна не з проханням захистити їх та допомогти їм у відновленні життя їхнього, яке постраждало від чергових нальотів дронів, а просити Путіна припинити війну. Але вони досі так і до цього не додумалися. Тому, наприклад, в Шебекіно жителі вирішили, що їм треба згуртуватися і написати петицію до Путіна, ну і попросити його якось таки, ну, втрутитися чи що, бо кажуть, що от дуже нестерпно останніми днями їм стало взагалі в регіоні. Дуже небезпечно, кажуть, що от постійно прилітає. Жаліються на те, що вони не можуть повноцінно, а зараз на хвилиночку найцікавіше, повноцінно насолоджуватися життям. Кажуть, хвилюються за своє життя, здоров'я, життя своїх дітей. І вони би начебто були й не проти кудись поїхати. Але є ще один малесенький такий нюансик. Ніхто їх нікуди не збирається евакуйовувати. Якщо там на початку ось цих прильотів по Білгородщині ще влада хоч якось там звітувала про те, що вона надає потерпілим житло там в сусідніх областях, то зараз якби всі про це мовчать. Ну, Гладков традиційно каже, що ну, тримайтеся, якось то воно буде далі, а от як буде, ніхто не знає. Самі навіть жителі Шебекіно кажуть, що втомилися від цього всього. І тут знову ж таки питання, от втомилися від чого? Від того, що от прилітає? Дивно, ми в такому режимі живемо, вся Україна з 2022 року, ну а є ще й території України, які з 2014 року живуть в такому, як вони кажуть, суцільному стресі. Тому просто хочеться, щоб зрештою вони усвідомили, що от та карма, про яку я казала, вона працює, тому що немає чого підтримувати кривавого свого диктатора, допомагати йому. Ну і головне, немає чого відправлятися на війну в Україну. Бо, як ви щойно почули, як заявив речник 3-ї штурмової бригади Збройних сил України, все ж таки у них є величезна перевага, їх дуже багато. Так, у них є втрати, так, у Кремлі не гребують життям своїх військових, ось цих вояк, але тим не менше, їх є багато, вони все одно йдуть нас з вами вбивати. Тому дуже б хотілося, щоб вони, мабуть, не просили Путіна допомогти залатати їхні там дахи і вибиті шибки, після чергової атаки дронів, а щоб вони зрештою усвідомили усі ті росіяни, що не так треба боротися з черговою атакою українських дронів. Треба просто впливати на свою владу так, щоб вона припиняла цю війну. От і все. Ну і зрештою, все ж таки не пускати своїх чоловіків, синів, братів на війну в Україну ні за які гроші. Тому що є ж інформація про те, що їм виплачують зараз гроші, от одразу, як тільки вони вступають до лав Збройних сил Росії, їм одразу виплачують певні суми. Подекуди кажуть, що ці суми становлять станом на сьогодні вже 16 тисяч доларів. Ось так от така одноразова їм допомога. Але вони не вартують того, що потім перелітає і по самій Росії. Тому дуже б хотілося, щоб росіяни, зрештою, це усвідомлювали і розуміли. Я ж вам хочу нагадати, що, в принципі, що б там не відбувалося на болотах, нам з вами своє робити. Тому, звісно, ось ці новини, які ми отримуємо, вони вкотре тільки підтверджують, що Збройні сили України працюють. І те, що ми регулярно з вами останніми днями отримуємо інформацію про бавовну на болотах, про те, що ми з вами маємо інформацію про чергову атаку на нафтопереробні комплекси на території Російської Федерації, а також на важливі військові об'єкти. Це ще раз свідчить тільки про те, що у нас є потужна армія, яка працює. У нас є злагоджена команда, яка теж працює, зокрема, коли я кажу про Збройні сили України. Тому тільки їм ми повинні вірити, давайте їх підтримувати, давайте донатити і допомагати нашим силам оборони.